Хочу що показати я. Це вже як от себе. Ну, на рахунок, ось бачимо, коли ось так саджанці. Ну, не всі так, ну, ось бачу, ось такі пеньки. Потрібно, от я що я зараз роблю, тільки отримали саджанці. І зрізаю, бачите? Оце, що я кажу, чому потрібно зріз, ось той, що зрізаєте, замащувати відразу. Бачимо, мертва деревина. І тепер потрібно зрізати до живої, тому що ось це, ось тут пішло вже воно всередину. І саджанець вже, ну, не буде він гарно. І тут потрібно, щоб воно заросло, або щоб не попадала волога. Тому що якщо зрізати і не закрити зріз, в будь-якому випадку, ну ось в прямому ефірі давайте візьмемо ось цей пеньок і зріжемо його. От бачите, тут живе. Оце дуже добре. Тільки його потрібно ось так підрізати, ось так, і замастити. Тут ось почало заростати. Це дуже добре. Ось почало заростати. Ось тут, от давайте оновимо цей зріз. От, бачите, а тут ось. А тут пішло. І потрібно тепер ось це все різати до живої деревини. О, ось так ми вже залишимо. Зараз закриваємо все обов'язково арборіном. Ось так шприц я набирав, вимастив. І тепер воно все дуже гарно заросте. Звісно, робити це все в промислових масштабах це тяжко. Ну, я вам покажу свої саджанці. Ось бачите? Ось арборін. І воно вже зараз ось. Воно все закрите арборіном, запаковано. І воно заростає. Ось. Туди не попадає волога. І все виходить гарно. Ну, саме краще це покращена окуліровка. Там нічого не потрібно робити. Ось. Ну, в масштабах великих, звісно, тяжко, але я показав, як я роблю.